Нарешті, нарешті прийшла справжня весна. Нарешті стало достатньо тепло, і якраз зараз саме час носити светрики з бавовни і саме час в'язати светрики з бавовни. Тож я до вас зі своїм гардеробом весняних светриків. Ось зараз от в цій файній стопочці цілих п'ять светриків, і я про них вам розкажу. Тож, влаштовуйтесь зручніше. Якщо вам це подобається, натискайте вподобайку, підписуйтесь, а я вам розкажу і покажу фото своїх светриків, як я їх в'язала, з якої пряжі їх в'язала і коли, і як вони носяться, і як ця пряжа в носки. Це канал Єналь Варвари, це простір для творчості, тож починаємо. І почну я розповідати зі свого самого першого светрика з бавовни, якого я в'язала дуже давно. Ну, як дуже давно? То, що не було коронавіруса і про нього ніхто не чув. Всі ми жили спокійно, наше життя було передбачуваним, тим паче не було війни. Ось ми вже переїхали до Львова, і я вирішила зв'язати собі светрик сто відсотків бавовни. Це якраз була осінь, початок осені, і я замовила собі пряжу на сайті. Це була пряжа від Yarnart, називається Ідеал. Там, здається, мені сто сімдесят грамів на п'ятдесят метрів, моточки по п'ятдесят метрів, і це бавовна сто відсотків. І на сайті я обирала блакитний колір, він був таких більш м'ягесеньких відтіночків. А коли мені пряжа ця прийшла, п'ять моточків, я побачила, і це ось такий яскравий, яскравий, ну, я не знаю, то може лазурний, то може якийсь такий блакитний, глибоко блакитний колір, чи глибоко синій колір. Мені здається, що все ж таки то є синій колір, не блакитний. Ну, як би там не було, пряжу я мала, тож я сіла і зв'язала. Це дуже простий светрик, тут нема нічого такого, тільки ось такий різний край. Цей візеруночок я взяла з книги, ці японські шістсот візерунків, чи як вона називається.
В'язала по схемі. Так само нічого складного, по суті, тут нема. Ось то кішка видряпується, зараз прийде дивитися, що я роблю. Ну-ну. І ось. І на рукавах, коли я вже вив'язувала рукава, я вирішила отак раптово зробити невеличкий жакард. Так само з такої ж пряжі зробила, в мене були там невеличкі моточки. О, кітка все ж таки прийшла. Навіська, ну йди попривітайся. Ось, ось отакі во жакарди тонесенькі, просто як Бог на душу покладе, як воно вийде, так я і зробила. Рукава вшивні, є шви по боках, є шви на рукавах, невеличка пройма і прикітльована горловина. Я вам вставлю фото, де я в цьому светрику зі своїми внучками. Це дівчата, внучки так само в тих светриках, які я їм в'язала, інтарсії з тими тваринками, з мишкою і зайкою. Тож, то був мій улюблений светрик, і зараз є, я його дуже часто ношу. Він дуже зручний, м'ягенький, його зручно прати, зручно носити, дуже приємно його носити. І є один нюанс, коли я його в'язала, то я це робила спицями номер два. Да, ось такими тонесенькими спицями. То були такі часи, коли я полюбляла в'язати тонесенькими спицями. Це дає доволі таке плотне, доволі таке щільне полотно. Але воно еластичне, пластичне, просто, просто ось так виглядає виворотна сторона. Просто воно дійсно ось таке доволі плотне. І за цей рахунок цей светрик більш-менш теплий. Він не розтягується, він дуже гарно переться. Я постійно його перу в машинці. І на вигляд він виглядає дуже добре. Дуже добре. Навіть не скажеш, що це така ходова річ, яка постійно носиться, яка постійно переться. Ну, звичайно, я перу на програмі вовна, ну, але все ж таки доволі часто. Бо і восені, і весною я його ношу. Бо він дійсно такий зручний, такий простий базовий светрик. Ось. Наступний светрик теж я можу назвати своїм улюбленим. Тобто така річ, яку я завжди вдягаю і весною, і восені. Коли треба там не замислюватись, хочеш щось вдягнути зручне, файне, приємне, коли хочеться таких весняних кольорів, більш пастельних, м'ягеньких, і щось одночасно таке більш таке спортивне, більш приємне, зручне. Ось цей светрик якраз в мене для цього. Я його теж люблю носити і дуже часто ношу. Але в'язала я його нещодавно, ну, два рочки десь, напевно, буде влітку там. Я його в'язала в Польщі. Коли ми туди їхали на початок війни, я замовляла там пряжу, це Drops Сафран, сто відсотків котон.
Зараз я вам скажу метраж цієї пряжі. У мене лишилось моточок. сто шістдесят метрів на п'ятдесят грамів. Майже такий самий метраж, як і в пряжі Ідеал. Ось, сафран дуже файна пряжа, дуже файно з нею в'язати. Після прання вона себе дуже файно веде. Мені здається, що на дотик вона трішки м'якше, ніж пряжа YarnArt Ideal. Ці пряжі схожі, але у сафрана дуже файна палітра. Якщо брати YarnArt Ideal, то в нього більш все ж таки такі яскраві, насичені кольори. Є в них тільки такий більш пастельний рожевий колір, напевно. Ну, але нема пастельного сірого, пастельного блакитного, того всього немає в них в палітрі. І це такий мінус, коли обираєш колір, бо колір важливий. Я рахую, дуже важливий, то п'ятдесят відсотків вдало підібраний колір і вдало підібрана пряжа. п'ятдесят відсотків того, що річ буде дійсно носитися, дійсно буде файна, зручна, улюблена і приємна. І тож пряжа Drops мені дуже сподобалась. Я замовляла тоді дуже багато її, на неї були знижки, і вона коштувала там, ну, дуже бюджетно, ну, розраховуючи на зарплату польську, відповідно. Якщо на нашу, то бюджетно буде YarnArt або взагалі Bella та Alize. Ось. І мені дуже хотілося в'язати, бо то займало час, трошки відволікало від тих всіх, від того, що, що коїлось, тож я в'язала собі і всім, хто був поруч. І ось я зв'язала собі ось такий ось светрик. Він має такі розрізи по боках. Це єдиний светрик з бавовни в мене, який має такі розрізи. Більш такий спортивний, спортивний, більш такий, ну я не можу сказати, що то оверсайз, але він дуже такий вільний. Пройми тут во прямі. Він так само має шви, бо я люблю таке в'язання. Я вчилась в'язати в дев'яності по журналах Бурда і все, тому мені вже так зручно. Ось, і має прикріпльовану горловинку. Я його дуже часто ношу до голубих джинсів, він дуже пасує. І от якраз почалася весна, я вже його носила і прала, ще раз носила, <laughs> ще раз прала. Та, бо він дуже такий приємний, зручний, м'який, він дуже добре приносить прання, йому нічого не робиться. Ця пряжа гарна, дійсно, і вартує своїх грошей. Тож, оце в мене ось такий светрик. Я так само маю фотографії в цьому светрику, робила моя донька. Та ми колись ходили якраз з нею гуляти, була файна погода, пили каву, спілкувалися, <clears throat> і вона мені сфоткала в цьому светрику. Він дійсно зручний і дійсно такий приємний, світлих кольорів. Взагалі, я дуже люблю смужку, і, і в мене є светрики, досить светрик в смужку. І, чесно кажучи, я ще планую <laughs> в'язати таких светриків, бо з одного боку це дуже просто. В'язати смужку – це дуже просто. Я в'яжу зазвичай, протягую отак ниточку збоку, бо в мене поворотне в'язанечко, я не обрізаю, не роблю узлов, от, і потім вона Іде до швів, ховається в шви і все, і все добре. Ось. Ось він шовчик, ось вона та ниточка, я її ніколи не задіваю, нічого з нею не трапляється, вона непомітна. В'язати просто, виглядає класно, виглядає приємно, носиться приємно, тож чому не в'язати собі светрики в смужку, дівчата? Можна підібрати будь-які кольори, під будь-який одяг, сумку, кросівки, під будь-що. Наприклад, купила там кросівки собі з якимись коричневими вставочками, придбала щось там коричневе-рожеве, ниточки, зробила коричнево-рожеву смужку, все, супер. Або коричнево-білу, або коричнева, там, я не знаю, бежева. Як вам буде пасувати? Або, навпаки, сумочка у вас є така прикольна, і вам потрібно щось тон той сумочки, то ось. Смугасті речі я дуже сильно люблю. Ось такий светрик в мене. І одразу покажу ще один светрик, який я в'язала з Drops Сафран, бо я привезла цю пряжу додому. В мене лишилося від в'язання, бо я дуже в'язала, навіть деякі речі лишила там в Польщі своїм рідним, собі таку кофточку в'язати теж лишила ось такого кольору, то така от собі рожевий, ну навіть рожево-коричневий, така собі, знаєте, в'яча роза. Дуже прикольно, дуже гарні такі кольори, дуже люблю. Ось, отакий оливковий, дуже приємний колір. Ну, просто милота. Я взяла кофтинку своєї донечки молодшої, вона її, до речі, носить. Такий коричневий в них, ну і рожевий. Такий е, приємний такий пастельний рожевий колір. І от я зробила знов-таки смугастик, але я вже його поєднала з е, вот такими от, е, ажурними візеруночками. Цей візерунок я так само брала зі своєї той книги, е, оця от шістсот візерунків японських. Та? Там таких візерунків дуже багато, в принципі, там є один, бо то такі трикутнички, зсередині то скорочуються, по краях робляться такі прибавочки. І тут посередині можна робити скільки завгодно, там цих дирочок, як то захочеться. Ось, і оцей візерунок, який робиться на бактусах зазвичай, тобто дві е, виворотні петлі, потім от ці дирочки, дві, накид дві разом, петелька, накид дві разом, петелька, і потім знову такі хусткові. Але я трошки тут більше зв'язала просто лицевою гладдю два ряди кольорових, бо то в мене були такі змужки, тож так було заплановано. І робила ще такі звичайні, звичайні дирочки, два через два, нічого складного. Бо мені хотілося зробити річ, щоб вона була З одного боку в неї були такі ажури, ажурні візерунки, але не багато, щоб вона не була ну, повністю такою от дирчатою, щоб в неї не було холодно. Ну, бо я таке не люблю. Мені хотілося такий светрик на весну, мені хотілося такий особливий, в мене є джинсовка така трохи довга, і під ту джинсовку цей край виглядає ну просто бомбічно, ну просто файно, дійсно вона дуже пасує. В неї така горловинка з таким же візерунком, тобто я набрала петельки отак по краю від горловини і зв'язала ось таким візерунком, і потім закрила хустковою в'язкою. Все дуже просто, але носиться він файно, переться так само файно. Це така сама файна пряжа. Тож ось такий светрик в мене ще один є, то вже третій. Светрик, я його ношу, він мені дуже подобається. Ось, нічого складного в в'язанні. Тут я робила пройму і так само шви по боках я робила. Ось він. Ось така річ. І є в мене светрик, який я в'язала з Alize Bella. Ну, я мусила спробувати цю пряжу. Я ще в'язала з неї собі пару футболок. І то, цей светрик я в'язала того року, так само весною, і мені дуже захопила ця тема полосок, смужок. То ось я маю ще один смугастик. Чому ні? Але Alize Bella пряжа трошки інакше. Я хочу сказати, що, по-перше, вона має дуже слабку скрутку, і відповідно вона дуже м'яка. Якщо в'язати дитині, то однозначно я би брала ось цю пряжу. Вона дійсно більш м'ягенька. Але треба розуміти, що вона дає косину. Може, за рахунок того, що в неї отака слаба, слаба, дійсно дуже слаба скручена ниточка. Може, ще за щось чогось. Вона тоненька, ця ниточка. Цей светрик я в'язала на трийках. І светрик з Дропс я в'язала, напевно, теж на трийках. Той, а той рожевий смугастий на два сімдесят п'ять в'язала в спицях. Мається на увазі. Так. І е, я тут робила шви по боках, і ті шви трошки допомагають ту косину стримувати. Бачите, ось вона, ось він попраний, і отак воно заходить. То так буває з трикотажними футболками. Тобто, коли я його попрала, я отак вирівнюю, коли він ще такий з машинки тільки вийшов, я вирівнюю ось ті шви, поки він мокрий, так його тягну і якось довожу до ладу, щоб його не перекошувало. Бо він дуже сильно, ця пряжа, я тільки почала з неї в'язати, я одразу побачила, що вона дуже сильно косить. Тому, може, хтось з неї в'яже, в нього все добре, він в'яже без швів в кругову, але я так в'язати, ну ні, напевно, ні, бо то сто відсотків буде косина, яку вже якось не виправити. Ці шви якось тут тримають все докупи. Хоча я можу помилятися, я не скажу, що я там істина останньої інстанції. Ось, і що, я коли його в'язала, мені захотілося зробити От просто різні смужки, щоб то були різні кольорові вставки, то була теж весна, і мені хотілося чогось такого, знаєте, незвичного. <laughs> Дівчата мої того не зрозуміли, що то таке, що за то різнокольорові полоски, але я його ношу. Я його ношу, він мені подобається. І є ще один нюанс цієї пряжі, вона трохи сідає, дає усадку. Не сильно, але трішечки. Тож, коли я його попрала, він такий, ну майже, ну, йолки-палки, кроп. Ну, такий його трохи, трішечки нижче пояса от моїх джинсів. Але все рівно файно, все рівно файно. Я хотіла зробити його якомога ширшим, але щось от я не дорахувала петлі, ну, які вже є. Цей светрик, такий він і є. І що я собі думаю? Я собі думаю зв'язати ще один смугастик саме з цієї пряжі, бо вона м'ягенька, вона дуже приємна на дотик і її приємно носити. Але зв'язати, ну вже от порахувати, відповідно, більш ширшим. І я не знаю, ну підібрати якийсь там колір, якісь смужки, щось там може з рожевим кольором зробити. Ось, рожеве, до речі, з сірим дуже комбінується. Та, чому ні? Горловину я тут от так само кетлювала, завжди кетлюю горловини, інколи набираю. Ось. І тут пряма пройма, так само шви, більш вузенькі смужки. І, відповідно, на цьому рукаві всередині сірі по краям блакитні, а на іншому рукаві інакше. І ось я його ношу, і він прикольний. От сьогодні якраз такий день, я зранку ходила до магазину, дуже тепло, але є такий прохолодний вітер. Тож я вдягнула цей светрик, джинси, пішла, і було саме то саме, що треба. Дуже прикольно, і мені він подобається. Ось такий светрик з Alize Bella. Ну і останній мой светрик – це напівбавовна, п'ятдесят відсотків бавовни. Це класична Alize Cotton Gold, яку всі знають, з якою багато хто в'яже, я з нею в'язала там мільйон разів. Це моя ну, дуже улюблена річ. Я вам ставлю фото з цією річчю, я в'язала її в осені, цієї, тобто її на півроку ці речі. І для, я купила собі сірі джинси, і цей светрик в'язався для цих джинсів. Я зробила його дуже простим, набирала петлі. Тут, слава Богу, я розрахувала достатньо, щоб він був такий майже оверсайз, такий широкий, такий дійсно файний, сидить, як мені подобається. І зробила тільки три такі смужки жакардові тоненькі, біленькі, і одну четверту зверху. І так само на рукавах. І в'язала я, до речі, два сімдесят п'ять. Це точно, сто відсотків. Тому він такий довольно таки плотненький. Ну, він м'ягенький, то не якесь там забите полотно, ні. Бо в мене в самої така в'язка більш вільна. То треба, то я завжди учитую то. І що тут так само прикитльована горловинка, трошки така ширша.
Ось, ось такий светрик. Мені він подобається дуже, і він більше, от як мені здається, як на мій, на мій, на моє почуття, він більш теплий, ніж светрики з бавовни. Я не можу сказати, за рахунок чого в мене він так сприймається. Може через те, що більш об'ємна ниточка, може через те, що його більш плотно в'язала, щільність в нього все ж таки на спицях два сімдесят п'ять, то таке полотно, ну, довольно, довольно таки щільне. Тут навіть не скажеш, що воно якесь, я ж кажу, не забите, але, ну, воно м'ягесеньке, воно дуже так файно драпирується, але воно, ну, більш, більш таки, ну, як сказати, товсте, не товсте, не знаю. Ну, але мені здається, що він більш теплий. Ну, і, і відповідно, я його теж дуже люблю і дуже часто ношу. І так само перу в машинці, так само він дуже легко переносить все прання і нічого йому не діється. Тож я їм дуже задоволена. Ну і теж собі так собі думаю, що треба з такої пряжі ще щось собі зв'язати, продумати, можливо, щось таке більш світле. Ось, бо пряжа файна, вона файно переться, вона дуже приємна на дотик, дуже така м'ягенька. Ось. Ось така в мене річ з напівбавовни. Ну і що ще вам покажу? Ще я маю ось таку пару коробочку з новою пряжею. Я про неї розказувала в минулому відео. І зараз я просто тільки покажу, що це так само ще одна бавовна, дуже якісна. Це Organic Baby Cotton від Gazzal. І зараз я вам скажу її метраж п'ятдесят грамів сто п'ятнадцять метрів. А вона теж має таку е, слабку доволі скрутку, і за цей рахунок вона дуже м'яка, дуже м'яка і приємна. З нею дуже файно в'язати для дітей. Я замовила білий, олівковий, ось такий коричневий. І в цій пряжі, я хочу сказати, дуже файна палітра. Дуже дійсно такі відтіночки, от коричневий, дивіться, який. От майже вірно передається, то такий справжній шоколад з молоком. Ну, дуже приємний колір. Ось такий жовтий. Він е, трохи більш яскравий, ніж на відео, але не в сенсі яскравий в бік неоновий, а в сенсі більш ну, насичений жовтий колір. Приємний. І от в мене ще є моточок зараз, десь тут був. Зелений, ось він. Зелений у них декілька відтіночків, є ще ось така от, ну, трав'яна зелень. Дуже приємно, я в'язала светрики дівчаткам, своїм внучкам. Не светрики, кардиганчики, от в мене лишились. Тож я в'яжу собі такий печворк. Трохи вам його покажу. В'яжу на спицях три сімдесят п'ять, бо то така товста ниточка. Робота дуже добре просувається. Ось він, який має бути. Тобто роблю такі вставочки. От этот жовтим я вже закінчу, далі буде інший колір. Це буду, я хочу зробити в клетиночку. Тобто зроблю от ось такі зелені, зелені полосочки, і потім зеленим тут крючком зроблю вер-, вертикальні такі полосочки. Ось, і це буде такі клетиночки.
Тобто светрик в клапт, з клаптиками. Це, по-перше, дуже така весняна гама, мені подобається. Ці зелені, жовті кольори насичені. По-друге, це таке можливість ув'язати залишки, от, як по типу, ось мені один моточок лишився, і шкода викидати, але він буде ув'язаний. І в мене ось тут є ще ось такий, я хочу в'язати. Це Ярнарт Tropical, п'ятдесят відсотків бавовни, але тут є такі зелені вкрапочки, він так само підійде, такий яскравий клаптик буде. І це можливість, я хочу ще трошечки там, ну, подивимося, що там буде ще на тому светрику, але це дуже такий великий простір для творчості. Як хочеш, так і в'яжи. І колись я так дуже часто в'язала своїм дітям. Я пам'ятаю, що у сина в мене був, у Пилипа, такий, коли він ще такий малий був, перший клас йшов, в нього був такий безрукавка, така жилетка з капюшоном. Основний кольор був темно-синій, але я там зробила такі клаптики і жакард. І дуже така вона прикольна дивилась цими клаптиками. Там, які в мене були залишки, такі ув'язала ті залишки до того, до тої жилетки на пуговках, капюшон, то просто капець, дуже така гарна була жилетка. Ну, це з того, що швиденько пригадалось. Тож, це така можливість зробити щось яскраве, щось незвичайне, таке, як тільки у вас, і якраз таки в ход підуть оці всі залишки, моточки, які є. Це метод інтарсії, але тут нічого складного нема. Ось так виглядає виворотна сторона, ось воно переплетіння інтарсії. Просто треба трошки бути уважною, щоб було якомога менше ці петелечки, дуже підтягувати ниточку. Ось, і все. От така робота в мене. Тож, це буде ще один бавовняний, <laughs> бавовняний светрик. Ну що, от такий моя розповідь, ось такий мій весняний гардероб. Це те, що я, як в'язальщиця, ношу цією весною, дівчата. Сподіваюсь, що вам було цікаво і, можливо, хтось підчерпнув для себе якусь ідею. Бажаю вам мирного неба і спокою, бережіть себе і най береже вас Бог.